Хто відповідає за гумор в команді?
Я, Зеля и, конечно же, Алексей Анатольевич Мельник.
Даніл Зелінський.
Е, Яків Шмітько та Олександр Сергійович Шевченко. Біляєв Кирил.
Анатолій та Сергійович.
Хто в команді найчастіше запізнюється?
Зелінський.
Зелінський Данило.
Зель.
Зелінський.
Зеля.
Хто найбільше речей бере з собою на виїзд?
Та всі, наверное.
Вратарі? Я.
Яків.
Всі беруть тільки важні речі.
Хто найбільше переживає за свою зачіску або хто самий стильний?
Стильний Яків Шмітько.
Я.
Ну, Яша, да.
Яків.
Саме модний в команді, я вважаю, що я.
З ким із команди не сів би поруч в автобусі?
Немає таких.
Яша? Занадто гучний.
З Малихіним Єгором.
З Малихіним.
Сам би поїхав на машині.
Хто найкращий гравець у складі Металурга Ю дев'ятнадцять?
Євченко Нікіта.
Та у нас всі, всі гарно грають.
Зелінський Данило.
Королег Никита.
Вся команда.